За такої дієвої підтримки є бажання працювати.
Медичну допомогу населенню району надають Центральна районна лікарня з її поліклінічними відділеннями в селищах Краснопавлівка, Орілька, дев'ять амбулаторій сімейного лікаря та двадцять два ФАПи. З року в рік зростає фінансування закладів охорони здоров'я. В дві тисячі сьомому році цей показник зріс на двадцять дев'ять відсотків до дві тисячі шостого. За останні двадцять років Центральна районна лікарня не отримувала фінансової підтримки на придбання новітнього медичного обладнання. дві тисячі сьомий рік для медиків видався щасливим. За рахунок районного і міського бюджетів придбано лапароскопічну стійку, яка дає можливість здійснювати малотравматичні хірургічні втручання. Більше одного мільйона гривень виділено з державного бюджету на апарати штучної вентиляції легенів, ультразвукову діагностичну систему, комплект рентгенівської діагностики, набори для реанімації та інше. В пологовому відділенні досвідчені лікарі дали життя триста шістнадцяти немовлятам, які народилися в дві тисячі сьомому році. Це на тридцять шість більше дві тисячі шостого.
Станом на перше січня дві тисячі восьмого року населення району становить тридцять одна ціла шість десятих тисяч жителів.
В минулому році шістьом жінкам району присвоєно почесне звання «Мати-героїня», в сім'ях яких виховується сорок одна дитина. Лозівська земля багата на мужніх, сильних людей. Дитячо-юнацька спортивна школа «Спартанець» виховала заслуженого майстра спорту України, майстра спорту міжнародного класу Сергія Прядуна, п'ятнадцять майстрів спорту, сорок чотири кандидати в майстри спорту, вісімдесят два спортсмени першого розряду, які захищають честь України на міжнародних змаганнях, дві тисячі двадцять п'ять спортсменів масових розрядів. В селищі Краснопавлівка збудовано футбольне поле з штучним покриттям вартістю понад триста тисяч гривень. Уже є доброю традицією проводити пам'ятні турніри на честь видатних людей. За підсумками спортивного сезону кожного року районною державною адміністрацією визначаються кращі спортсмени і команди. Впродовж багатьох років культпрацівники клубних закладів Лозівського району прищеплюють своїм односельчанам любов до української пісенної творчості і передають це від покоління до покоління як безцінний скарб. А всі ці досягнення в Лозівському районі за останні три роки не могли здійснитись без виваженої і грамотної роботи всіх гілок влади.
Хочется одно, чтобы вот эта стабильность в районе, в том числе и политическая, если бы не было выборов бы так часто, то вообще можно говорить о том, что у нас нормальное положение дел в политической жизни, которое позволяет решать вопросы вот именно районного масштаба.
Дійсно є позитивні зрушення у соціально-економічному і культурному розвитку району.
Що дійсно без команди тієї, яка в нас є в районі, це починаючи злагоджена робота, я вже говорив, між всіма гілками влади, от також за підтримки губернатора Арсена Борисовича Авакова, а також депутатів обласної ради, це Столяренко Олена Миколаївна і е, директор бісквітної фабрики Алла Арестівна. Все-таки ми б не зробили того, що зробили.
З чого починається любов до рідної землі та отчого краю? Десь у полі наливається колосся, з-поміж якого виглядають сокирки. Коли дивишся на всю цю красу, розумієш, що не маєш сили не любити цей рідний куточок. Мій рідний край – це степ, і ліс, і сонце. Моя земля свята для батька й сина. Це батьківщина, це у світ віконце, це рідна серцю, славна Лозівщина. Бритай спокійно котить води тихі, Орілька сонно хлюпа в береги. Наш край чарівний, рівно й легко диха, і слуха пісню колос золотий. Сади квітують, колосяться ниви, летять удалеч швидко поїзди, і син до школи поспіша щасливий, не знаючи ні горя, ні біди. Канал і поле, праця рук невтомних, сади і школи, погляд в майбуття. Ти, Лозівщино, завжди неповторна, ти України рідної дитя. Могильченко, Хворостяний, Ленау – це твої люди, гордість і сльоза. І скільки жити, пам'ятати будем, що в нашім краї теж була гроза. Горіли хати, зерном плакав колос, та все ж життя на місці не стоїть. Сьогодні гукнемо на повен голос. Тобі, мій краю, Лозівщино, жить. І знов село, я вірю, заквітує, на повен голос пісня задзвенить. Тебе, вітчизно, над усе люблю я. Тут народились і тут будем жить. Нас колихала рідна Лозівщина, зростила дружна земляків сім'я, велика, щедра на добро родина, ім'я якої золотом сія.
Народився Виріс на цій я землі, щиро дякую рідній колисці моїй, тебе дуже люблю, Лозівщина моя, ти у серці моїм найрідніша земля. Лозівщина моя, як тебе я люблю, твою ніжність душі назавжди збережу. Лозівщина моя, ти пісенний мій край, розквітай, розквітай. Лозівщина моя, дуже любим тебе, бо для нас і дітей нема краще ніде. Лозівщина моя, ти пісенний наш край, розквітай, розквітай. Харків місто моє знову кличе мене, мій дзеркальний струмок знову друзів збере, хто кохає це місто, велика рідня, хай зігріє усіх Харківщина моя, Харківщина моя, як тебе я люблю, твою ніжність душі назавжди збережу. Харківщина моя, ти пісенний мій край, розквітай, розквітай. Харківщина моя, дуже любим тебе, бо для нас і дітей нема краще ніде. Харківщина моя, ти пісенний наш край, розквітай, розквітай. В ріднім краї моїм хай співає Дніпро і дарує усім тільки мир і добро. Квітне хай у віках Україна моя, це у світі для нас найрідніша земля. Україна моя, як тебе я люблю, твою ніжність душі назавжди збережу. Україна моя, ти пісенний мій край, розквітай, розквітай. Україна моя, дуже любим тебе, бо для нас і дітей нема краще ніде. Україна моя, ти пісенний наш край, розквітай, розквітай. Україна моя, дуже любим тебе, бо для нас і дітей нема краще ніде. Україна моя, ти пісенний наш край, розквітай, розквітай.